Що стосується дощів у травні, по-перше, я хочу сказати, що це не аномальна погода для травня. А що стосується дощів, це за рахунок циклонічної діяльності на півдні України, яка приносить нам дощі в наш регіон та в інші регіони України. Заморозок, тривалий заморозок у квітні, це все ж таки було трохи аномально, як такий затяжний період заморозків. В нас спостерігалося холодне повітря, яке довгий час затримувалося над нашим регіоном і підтримувало цей заморозок. Ми не займаємося настільки довгостроковими прогнозами, щоб казати, який буде травень наступного року. Це дуже важко. Але ми даємо прогнози на добу та довгостроково на 1-3 доби, консультуючи й на третю-четверту добу, тому важко сказати, який буде наступний травень. Але дощі пройдуть, циклонічна діяльність пройде і в нас буде тепло.